У той час, як волонтери та звичайні українці по гривні збирають на допомогу армії, наближені до влади бізнесмени не соромляться красти мільярди у Зе Ес У. Історія Гринкевичів неабияк сколихнула суспільство, і ми також досліджували, хто з близького оточення родини причетний до оборудок на тендерах з Міноборони, і показували, яке розкішне життя вели всі причетні до кривавого бізнесу. Здавалося, усе відомо і все зрозуміло. Але ні. Тепер ми з'ясували, хто ймовірно допомагав компаніям Гринкевичів шити форму для Збройних сил України. Про що мовчить Гринкевич? Як бізнесмен зі Львова будував корупційну імперію?
Можу сказати, що підозрювані не визнають свою провину.
Хто сприяв оборудкам на армії?
Вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці.
Та чому влада Львова просто у себе під носом не помічала будівництва палацу Гринкевичів? Минуло вже два місяці після скандальних затримань родини Гринкевич. Глава сім'ї Ігор Гринкевич отримав одразу дві підозри за спробу дати п'ятсот тисяч доларів хабара працівнику Де Бе Ер і за оборудки із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Згодом підозру вручили ще й сину бізнесмена Роману та трьом іншим учасникам оборудок на армії.
Це розслідування, розуміємо, що зрезонувало у суспільстві, так як мова йде саме про оборудки з Міноборони України в умовах воєнного стану, а саме про закупки одягу і білизни для Збройних сил України. Наразі досудове розслідування триває. Можу сказати, що підозрювані не визнають свою провину.
Раптом забули, то нагадаємо. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони одягу на суму понад один і п'ять мільярда гривень. Це призвело до збитків бюджету щонайменше на один і два мільярда. Якщо говорити мовою потреб для української армії, то це майже чотири танки «Леопард два», сто ударних безпілотників «Шарк» або ж тридцять тисяч еф пі ві-дронів. Натомість родина бізнесмена на армійські кошти придбала шикарні квартири в столичних Новопечерських Липках, автівки преміум-класу, маєток за мільйон доларів в царському селі Козин під Києвом, офісний центр у Львові за півтора мільйона доларів, мотель, земельні ділянки та безліч іншого добра, придбаного впродовж року в умовах воєнного стану.
На сьогодні ми говоримо про те, що до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та до реєстру прав власності на нерухоме майно уже внесено відомості про арешт майна і екс-нареченої львівського бізнесмена, і всієї родини львівського бізнесмена.
Щойно родину викрили на корупційних оборудках, дружина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Світлана взялась рятувати майно від арешту. Щось переписали на знайомих, а щось передали під заставу.
Щодо запитання, яке стосується те, що майно нібито переведено в іпотеку або перереєстровано на інших осіб, такі факти дійсно були зафіксовані, але хочу зазначити, що незважаючи на те, що деяке майно, наприклад, сина львівського бізнесмена, було перереєстровано на іншу особу, вона також перебуває під арештом, в незалежності від права власності.
Насправді, у серйозних зловживаннях Ігоря Гринкевича звинувачували уже давно, ще понад десять років тому, а його компанії регулярно потрапляли у скандали. Попри це, Міноборони не припинило віддавати Гринкевичу багатомільйонні тендери і після появи кримінальних справ через крадіжки на оборонці та розголосу про це у ЗМІ.
Основний код їх діяльності саме будівельна сфера, котра тільки в кінці двадцять третього року змінялася на оптову е, торгівлю одягом. Це вказує про те, що посадові особи Міністерства оборони чітко усвідомлювали, що вони укладають договори з компанією, котра не має е, досвіду, з компаніями, котрі е, не мають виробничих потужностей, вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці.
Як виявилось, пиляти державні кошти на держзамовленнях родина львівського бізнесмена навчилась задовго до повномасштабного вторгнення. Схема проста. Ціни завищені, тендер виграний, гроші на рахунках, тож роботи можна й не виконувати. За такою схемою вже викривали не одну фірму Гринкевичів, зокрема «Візенріч». Тоді під час обшуків у Львові по вулиці Левандівській, дванадцять правоохоронці виявили справжній конвертаційний центр для переведення бюджетних коштів у готівку. Саме в цьому офісі виявили печатки компаній Гринкевичів: «Перспектива Містобуд», Будівельний альянс «Монтажпроект», «Візенріч», «Вестбілдінг Груп», а також низки інших, які були їхніми конкурентами на торгах.
Це певні тендерні змови, які також дають підстави для того, щоб дискваліфіковувати учасників, причому одразу на декілька років. Єдине, що це має бути доведено. Ну і шкода, що виплило тільки під час проведення слідчих дій.
в рамках розслідування по іншому кримінальному провадженню.
Раніше е, така кількість е, юридичних осіб, яка би була створена, вона, звичайно, свідчила би про намагання вчиняти антиконкурентні узгоджені дії, тобто йти, наприклад, кількома учасниками на одну закупівлю. Зараз цьому немає потреби, тому що достатньо одного учасника, щоб торги відбулися.
Кожна зі згаданих компаній роками була частиною оборудок на тендерах до і після повномасштабного вторгнення. До прикладу, компанія близького друга Гринкевича-молодшого Петра Кручиніна «Перспектива Містобуд» з дві тисячі двадцятого року вигравала тендери та виконувала підряди, навіть не маючи ліцензій на будівельні роботи. Саме вона неодноразово змагалася за держзамовлення із компаніями Романа Гринкевича.
Коли контрактуються е, переможці тендерів, е, ця вся інформація про компанію, про її статутний капітал, про її засновників, про її основну сферу діяльності, про її попередній досвід, очевидно, що є значимою. Тим більше, коли контракти йдуть навіть не на десятки і сотні мільйонів гривень, а в сукупності йде мова про мільярди гривень.
Директором товариства «Будівельний альянс Монтажпроект» є син Ігоря Гринкевича, двадцятивосьмирічний Роман. За даними аналітичного ресурсу «ЮКонтрол», у дві тисячі двадцять другому році компанія Гринкевича-молодшого отримала державних підрядів на сорок мільйонів гривень, а рік по тому перемогла в аукціонах на двісті мільйонів. Власне, будівельний альянс «Монтажпроект» Романа Гринкевича разом із трьома пов'язаними компаніями і мало надавати військовим куртки, штани та літні костюми.
Зараз нам намагаються зробити, що це от вони такі хитрі, класні пацани, це самі провернули, хитра така от родина. Та ні, та ні, слухайте, там код діяльність вони навіть до кінця не спромоглися змінювати. Вони будівельні компанії додумалися на постачання форми залучити. Там, ну, це не якась супер афера, та її не супер планували. Чому? Відповідаю, тому що там були е, люди, котрі їх покривали.
Компанії Гринкевичів не шили одяг для зе ес у, а перекуповували все в Туреччині. сорок відсотків грошей витрачали на сам товар, а шістдесят відсотків привласнювали. Причому підрядник не зважав на умови контрактів, а купував найдешевший товар. Гроші підприємці отримували без факту постачання одягу за підробленими документами.
Нижча ціна не мала би означати нижчу якість. Якість має бути дотримана, це безумовна вимога, а вже за ціною фірми можуть учасники конкурувати між собою. І, звичайно, що той, хто дає сталої якості товар за нижчу ціну, виграє в такому випадку е- ту чи іншу закупівлю.
Серед фірм, чиї печатки свого часу правоохоронці знайшли у конвертаційному центрі на Левандівській, була і West Building Group. Раніше серед її засновників фігурувала і Світлана Гринкевич, а згодом компанія перейшла у підпорядкування інших осіб і стала конкурувати з фірмами родини на тендерах. Та найцікавіше, що сьогодні бенефіціаром West Building Group є громадянин Узбекистану Абдулаєв Бахтійор. Зміна власника відбулась у квітні дві тисячі двадцять другого, коли Гринкевичі почали отримувати перші контракти на одяг від Міністерства оборони.
То це, скажімо, входження в цю українську компанію цього бенефіціара могло свідчити про те, що через розподіл в подальшому прибутку від реалізації цих контрактів на цього громадянина мав бути виділена якась частина, скажімо, цих прибуткових коштів і таким чином, скажімо, мало б замкнутись коло від постачання товару до винагороди.
За даними LinkedIn, нинішній власник фірми Гринкевича є логістичним спеціалістом узбекистанської компанії «Текстиль Лібос». Компанія, зокрема, виготовляє спецодяг, про що свідчать укладені договори з Узбекистанським міністерством внутрішніх справ. Більше того, її виробничі потужності також зосереджені у Туреччині, де нібито Гринкевич і купував товар для зе ес у.
Це шлях, скажімо, не контрактування звичайного. Ми з вами укладаємо контракт, ви нам товар, ми вам гроші. А це, скажімо, трохи глибший, глибша така інтеграція, яка, можливо, в деякій мірі для тих, скажімо, закордонних партнерів була більшою гарантією того, що процес буде під контролем.
Не формою єдиною. Вже згаданий раніше будівельний альянс «Монтажпроект» спільно з кількома іншими підприємствами у розпал російського вторгнення навесні дві тисячі двадцять другого року були залучені до закупівлі шоломів і бронежилетів для Міноборони за вдвічі завищеними цінами на суму понад один і сім мільярда гривень. Цікаво, що в ухвалі суду фігурує схожа кількість засобів захисту, яка дивовижним чином збігається з кількістю волонтерської допомоги від фонду Гринкевичів Hope ю ей. Щоправда, на сайті благодійного фонду новина про це чомусь зникла.
Можливо, це були паралельні процеси, в що дуже важко повірити в такі співпадіння. З іншої сторони, треба розуміти, що там неурядова організація, яка діє як благодійний фонд, вона має можливість бути цим меценатом і донатором, в тому числі для Збройних сил України.
Не могли ми оминути і рідної гавані родини Гринкевичів. Окрім низки земельних ділянок та квартир, бізнесмени вирішили збудувати справжнісінький палац у Львові, без жодних дозволів. До того ж, частково на землі, яка належить місту. Втім, у ратуші лише розводять руками, мовляв, самі шоковані, а про будівництво й гадки не мали. Сауна, кінотеатр, спортзал, спа-зона, читальна зала, три спальні, кілька санвузлів та інші приміщення. Все це в одному елітному маєтку на шістсот квадратних метрів. Таку віддушину від важкої тендерної роботи родина Гринкевичів будувала майже в лісі передмістя Львова. Щоправда, добудувати палац родині бізнесмена завадило викриття корупційних оборудок та подальший арешт майна.
Майно сім'ї львівського бізнесмена, можна перевірити це все в державних реєстрах. До речі, щодо маєтку недобудованого, який ви мені скидали посилання, перепитала, уточнила у слідчих накладений арешт безпосередньо на них.
Здавалося б, приховати таке грандіозне будівництво неможливо. А от і ні. В міській раді Львова про віллу «Самобуд» дізналися із запиту від журналістів. Ми своєю чергою вирішили поцікавитись у заступника міського голови Львова з питань містобудування, як Гринкевичам вдалося звести справжнісінький палац просто під носом у влади, без жодних дозволів. Однак на момент виходу програми Любомир Зубач не знайшов можливості прокоментувати резонансну історію.
Ця реакція має містити, що не тільки зараз вони вважають протиправним, коли інформація по Гринкевичах стала якби публічно значимою, але також які кроки були прийняті органом місцевого самоврядування там ще за рік до цієї події, пов'язаної з Гринкевичами. Тобто, чи місто про це знало, які дії воно вчиняло, а може воно знало місто, але не вчиняло жодних дій і тим самим було пасивним учасником цього незаконного будівництва.
Реакцію посадовця на викриття знаходимо на ресурсах міської ради.
Про віллу «Самобут» фактично посеред лісу ми дізналися із запиту від журналістів, зрештою і не дивно. Щодо оформлення чи оренди землі, як і стосовно дозволів на спорудження будинку, власники до Львівської міської ради не звертались. Все самі, своїми силами, так би мовити.
За його словами, у будівельних реєстрах нібито немає жодних будівельних паспортів чи дозволів на будівництво. Крім того, з довколишніх ділянок сім'ї Гринкевичів лише на двох можна було зводити будинок. Решта або призначені під колективне садівництво, або є захопленими державними та міськими землями. А щоб збудувати цю віллу, самовільно, без жодних погоджень, будівельною технікою прорубали дорогу посеред лісу.
Якщо було здійснено втручання, а воно було здійснено, що є доказово, є питання до того, чому це стало відомо тільки тепер, а ну, цілий рік на це просто закривали очі. Хто закривав очі? Які посадові особи? Чому про це не знали? Які були, а якщо знали, то які дії були вчинені?
В мережі львів'яни почали обурюватись. Мовляв, у Львові, аби щось збудувати, потрібно пройти сім кіл пекла і ще стільки ж навколо ратуші, аби отримати довгоочікувані дозволи на будівельні роботи. Натомість у випадку великого будівництва Гринкевичів, якби не розголос, в міськраді й гадки не мали б, хто і що будує на комунальній землі. Виникає питання, скільки ще таких будівництв по всьому Львову, про які у високих кабінетах не знають або ж не хочуть знати. Це були змови. Настав час для нового викриття.